Шановні колеги, я хотів би всіх привітати, хто знайшов можливість, спочатку бажання, а потім можливість для того, щоб прийти і поговорити з нами стосовно виконання порядку денного Асоціації Україна – Європейський Союз. На сьогоднішній день, коли мова йде про європейську інтеграцію, вербальна частина вже сказана. І великим, так мовити, викликом для України на сьогоднішній день є не політичні декларації, а кінець кінцем, оця, я б сказав би, така копітка, можливо, невидима для широкого загалу, але тим не менше дуже важлива робота саме на секторальному напрямку. На сьогоднішній день ми знаходимося в унікальній ситуації, якщо на початку інтеграційних процесів кожна країна виробляла для себе відповідні правила, відповідні процедури, потім їх змінювала для того, щоб, так мовити, ці правила і процедури були більш ефективними і допомагали розвитку, а не гальмували, скажімо, підприємницьку діяльність, якщо мова йде про економіку, то на сьогоднішній день вже є вироблений певний масив міжнародних правил, так мовити, загального плану Світової організації торгівлі, як приклад, а з іншого боку, це регуляторні правила Європейського Союзу. І якраз, от, так мовити, інтеграція – це на сьогоднішній день інтеграція фактично в регуляторний простір Європейського Союзу, але, звичайно, ця інтеграція також має свої особливості і безпосередньо пов'язана з окремими конкретними секторами.
Що робив проект? Проект здійснював моніторинг, аналіз економічної частини пріоритетів порядку денного асоціації. Прогрес в секторальних реформах він забезпечує не лише покращення поточного економічного співробітництва з Європейським Союзом і створення кращого бізнес-інвестиційного клімату потенційно в країні, але повільно, але все ж таки це кроки в правильному напрямку. Але це і створює дуже важливе підґрунтя для успішного запровадження глибокої всеосяжної зони вільної торгівлі між Україною та ЄС. Але навіть поки цей процес, тривалий процес ще йде, виконання пріоритетів порядку денного асоціації фактично наближає країну і створює можливості користуватися певними перевагами вже зараз, не чекаючи на політичний процес. Переходячи тепер до, власне, результатів моніторингу. Ми здійснювали моніторинг 48 пріоритетів порядку денного, які стосуються економіки. За оцінками інституту, в періоді моніторингу було повністю виконано два пріоритети, не виконано також два пріоритети і на стадії виконання 44. Це незначно відрізняється від того, що ми спостерігали рік тому. Але в економіці більшість пріоритетів залишається в стадії виконання. І це, в принципі, логічно, тому що в тому, як сформульовані пріоритети і в глобальності задачі, це нормальна робоча ситуація. Це якраз те, що ми хочемо бачити. Власне кажучи, з того, що не виконано, там лише фактично два пріоритети. Це, з одного боку, питання роботи Рахункової палати, яка все ще її вплив на впровадження міжнародно визнаних стандартів залишається дуже незначним, тому що вона все ще має дуже маленький вплив на те, як виправляти проблеми з витрачанням державних коштів. З іншого боку, повільно працюють інші органи, які пов'язані з управлінням фінансовою діяльністю, корпоративним управлінням. Але в переважній більшості пріоритетів спостерігається прогрес. І я б хотіла на цьому наголосити, пройшовшись по деяким з них, які вважаю найважливішими. По-перше, хочу відзначити одне з основних досягнень періоду цього моніторингу – це прийняття Митного кодексу. Це те, про що говорилося вже дуже давно, і те, що привело правила митного регулювання України не лише у відповідність з вимогами Світової організації торгівлі, членом якої країна є з 2008 року, але й наблизило це до багатьох міжнародних конвенцій і до правил, які використовуються в Європейському Союзі. Друга важлива сфера, теж сфера торгівлі, де мені хочеться відзначити прогрес, це реформи технічних бар'єрів торгівлі, системи технічного регулювання і реформи в сфері санітарного та фітосанітарного захисту. Там відбуваються не лише інституційні зміни, не тільки перебудовується система органів державної влади, які займаються цими питаннями, розділяються регулюючі і контролюючі функції, і триває процес наближення цієї системи до тої, яка існує в Європейському Союзі, але й нарешті вже можна відмітити помітний прогрес, накопичився результат, скажімо так, в приведенні стандартів України до міжнародних і в формуванні технічних регламентів. Це зайняло кілька років. Це, очевидно, не прогрес, власне, цього періоду, але вже на сьогоднішній день в Україні прийнято 40 регламентів, які гармонізовані з Європейським Союзом. Незважаючи на всі дискусії, важливо відмітити прогрес в тому, що стосується державних закупівель. Нарешті, поточний закон і зміни в нього, які нещодавно прийняті, наближають Україну до стандартів ЄС, хоча там ще є багато питань, і це не є абсолютна перемога.
Якщо говорити про соціальну сферу, згадуючи іншу сферу, де витрачаються бюджетні кошти, позитив розпочалася, власне, до початку періоду моніторингу, але триває пенсійна реформа, а з іншого боку, вона триває дуже повільно. Впровадження другого рівня державної пенсійної системи, власне, за що вже так довго ми боремося, знов якби відкладається, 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 тому що в пенсійному фонді залишається дефіцит. Зараз, за словами міністра соціальної політики пана Тігіпка, можна очікувати початку роботи другого рівня в 2014 році, але це буде лише перший рік бездефіцитного бюджету пенсійного фонду. І це не є добре, треба, щоб пару років ця бездефіцитність підтрималася, щоб це було хоча б якоюсь ознакою стабільності, тому що інакше ця система, власне кажучи, успішно не запрацює. Якщо говорити про сфери, де існує гальмування, що ми маємо? Ми маємо, наприклад, виконання зобов'язань перед енергетичним співтовариством. Воно, власне кажучи, значно відстає від графіку. На початок цього року був прийняті певні закони, очікується реформування «Нафтогазу», але говорити про результати зарано. І те, що Україна вже відстала від графіку зобов'язань, це абсолютно очевидно. Транспорт. З одного боку можна радіти тому, і в принципі це теж дуже важливе досягнення, це покращення інфраструктури, яке готувалося, в першу чергу було вмотивовано Євро 2012. Це важливо, це важливо для України, особливо питання доріг, а питання аеропортів. Але з іншого боку, нормотворчість, реформування регуляторного середовища, підписання важливих угод все ще, м'яко кажучи, гальмується. Що ще хочеться сказати? Сфера оподаткування, вона дуже важлива. Там основне досягнення, власне кажучи, це те, що Україна все ж таки вже працює другий рік, чи навіть третій податковий кодекс, впроваджується автоматичне повернення ПДВ, що дуже довго було наріжним каменем, але, на жаль, не можна сказати, що ця проблема вирішена. Технічна сфера України триває покращення сфери, наприклад, статистики, триває певні реформи в фінансовій сфері, в корпоративному управлінні тощо.
Дякую, Іван Антоновичу. Я просто коротко хотіла б дві тези з боку донора ще озвучити. По-перше, справді дуже цікаво спостерігати, результати цього моніторингу дуже контрастують з результатами моніторингу, який здійснювався консорціум, і де важливу частину займали, власне, політичні пріоритети. І там, власне, основна така теза була, що не виконуються пріоритети порядку денного асоціації, більшість пріоритетів не виконано, тоді як в даному моніторингу ми бачимо, що якщо подивитися на економічні пріоритети, то справді ситуація не така погана. І друге, що я хотіла би сказати, справді цікаво також подивитися на Україну в контексті країн Східного партнерства. Даний моніторинг фокусується безпосередньо на Україні, але насправді експерти Інституту економічних досліджень і політичних консультацій відіграли важливу роль у проєкті «Індекс європейської інтеграції країн Східного партнерства», який ми презентували нещодавно в Верховній Раді України. І там теж в моніторингу в частині індексу, яка охоплює пріоритети, які стосуються виконання, які стосуються запровадження глибокої всеохопної зони вільної торгівлі, більшість там, багато тем перетиналися. І там видно, що, скажімо, Україна відстає від Грузії, але знаходиться на тому ж рівні, що Молдова, і лише трошки краще від Вірменії. Тобто це теж така цікава, якби, точка зору, яка показує, що так, багато речей виконується, але, можливо, політичної волі ще бракує, якщо подивитися на контекст ширше, на те, як відбувається, які процеси відбуваються в сусідніх країнах. Ну, справді варто перейти до обговорення. Дякую за співпрацю інституту і його експертам.